Як тільки не називають це свята: Ламас, Лугнасад. У слав'янській традиції це перше жниво. Ну і, як завжди ж, християни також далеко не ушли. Тому є хлібний спас, Маковія. Коли ж ці свята? Ламас ми святкуємо по чіткому календарю свят року 1 серпня. Але у слав'ян не все так однозначно. І для прикладу, у християн раніше святкували 14 серпня Спас, а в цьому році 1 серпня християни наближаються до магічної дати, які мають не один спас. Ну, а у нас у відьом все, як і було завжди. Все чітко по календарю. 1 серпня ми святкуємо Лугнасад або Ламас. Ідемо до наших рідних богів. У нашому народі вже давно існували свята перших жнив, які приурочені саме до збору нового врожаю та освячення цих зерняток, хліба і маку. І це все ще сонячне свято, коли сонце літа починає спадати, але земля ще щедра на плоди. І рідновіри вони давали подяку богині матері, Макоші, за плідність, жито, хліб, мед. Освячували воду і мед, щоб рік був солодкий і повним, давали пожертви землі, перші колоски, макові голівки, воду і купалися не тільки у річках, а й ще у полях з ранішньою росою, щоб змити старе. А тепер давайте ж зрозуміємо, що ж це за магічний сенс взагалі цього свята. Це час зрілості, це час вдячності і віддання старого. Символічно старе відходить, молоде дозріває, а земля приймає начебто назад свою частину. Ми віддаємо їй частину врожаю – трави, води, маку. Символами цього свята завжди були жито, пшениця, овес, соняхи, мед, мак, вода, вогонь і сонячний, і домашній, жайворонки, голуби, як духи полів. І кожен, хто пам'ятає силу природних богів, можуть провести для себе звичайний ритуал вшанування.